Друзі, вітаю вас і запрошую в неймовірний світ фінансовий тренінг гри Cash Flow або грошовий потік. Мене звати Олексій Латенко, і я хочу розказати вам про цю неймовірну, ярку, емоційну і дуже ефективну гру, з якою я познайомився 24 роки тому. 24 роки тому мені в руки попала книжка Роберта Кийосаки «Багатий тато, бідний тато». Я настільки захопився цією книжкою, що вона стала як путівник в моєму житті, в моєму бізнесі і в моєму розумінні того майбутнього, фінансового майбутнього, яке я хотів побудувати. Вже через 5 років я досяг фінансової незалежності, створив бізнес, зробив інвестиції, все те, як писав Роберт Кийосаки у своїй книжці. Але саме головне, що я виніс з цієї книжки, це те, що для того, щоб в мене були навички та була практика, потрібно грати в гру Cashflow. Тоді я перший раз почув про цю гру і почав шукати, де ж така чудова гра є в Києві. До речі, це був 2000 рік. Друзі, не було ніякого Гугла, не було багато чого з того, що ми маємо зараз, телеграм-канали, можливість приєднатись до ігор у будь-якому місці та онлайн. Я тоді почав шукати, де можна зіграти в гру Cashflow саме в Києві. Зайшов у якийсь, шукав в інтернеті, знайшов якийсь там Netscape, якщо я не помиляюсь, був, знайшов клуб, який проводив ці ігри, і, як казав Роберт Кийосаки, почав грати кожного тижня. Кожного тижня я приходив на гру, і кожного тижня я у нотатничок записував свої інсайти, свої ідеї, свій досвід, який я отримував саме на цій грі. Я знайомився з неймовірними людьми, з якими потім в мене з кимось з них були дружні відносини, з кимось були партнерські, з кимось були бізнес-відношення. У когось я навчався, хтось навчався у мене, але 5 років, друзі, 5 років я грав цю гру постійно. А у 2005 році так сталося, що у нас від школи грошей, де, до речі, я став тренером, був бізнес-лагерь. Бізнес-лагерь, бігра. Ну, російською большая игра, українською велика гра, бігра. Тобто ми тоді виїхали десь там у Чернігівську область, там якийсь був такий санаторій, і 300 чоловік поринули у світ тренінгів, навчання, заняття фізкультурою, йогою, спілкування. Тобто таке було міцне-міцне спілкування, 300 людей. І була коробка з грою, але не було кому проводити. І ось тут такий неймовірний збіг обставин. Мої друзі знали про те, що я дуже полюбляю цю гру, і запропонували мені її провести. Тобто 10 серпня 2005 року я провів свою першу гру. Це, до речі, дуже важлива дата, саме 10 серпня 2005 року. Після цього я вже не міг зупинитися, бо коли я провів першу гру, до мене така черга вистроїлась, така величезна черга тих, хто бажав зіграти, і вже до кінця цього лагерю я проводив цю гру, і грали в мене всі, хто бажав. Після цього ця гра для мене стала як хобі, тобто я не бачив цієї гри для себе якийсь бізнес, бо в мене бізнес тоді був це мережа магазину мобільного зв'язку та інвестиції у нерухомість. Тобто я розвивав ці два напрямки, але так сталося, що була криза. Через цю кризу в нашому світі все змінилось. Ну, також це змінилося і в моєму житті. З деяких причин своїх помилок я втратив бізнес, залишився без того бізнесу, який в мене був, і стало питання, чим займатися далі. І ось це питання, воно виникло саме в 2011 році, і я тоді прийняв рішення. Я буду робити те, що перше, я дуже люблю, друге, в мене дуже класно виходить, і третє, дає неймовірну користь тим людям, з ким я спілкуюся. Тому я почав проводити ігри вже на постійній основі як бізнес, і саме 10 серпня 2011 року, це друга дата, дуже важлива, яка для мене, для нашої команди, 10 серпня 2011 року був започаткований наш тренінговий центр, який проводив ігри, навчав ведучих, проводив фінансові тренінги та навчання. Потім ми вийшли в онлайн, почали вже працювати в онлайні, і в 2023 році, а саме 10 серпня, бачите, у нас три рази ця дата, ми відкрили наш чудовий простір у місті Бучі, який називається Cash Flow Family. Ну, ось така коротка історія знайомства мого з грою.